І навіть від похмілля. Це особисто на мій смак. Усю одразу. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні ми з вами приготуємо страву, що рятує від нудьги, холодного настрою і навіть від похмілля. І я кажу про м'ясну збірну солянку. Цікаво, що ця страва з'явилася у 16 сторіччі, але під назвою селянка, бо готували її переважно селяни, і зазвичай вона готувалась з залишків того, що залишилось після святкових застіль. З часом рецепт почав змінюватись, туди почали додавати більш солоні інгредієнти, і саме так селянка перетворилася на солянку через солоні інгредієнти. А збірною її називають тому, що групи інгредієнтів зазвичай готують окремо, а потім вже збирають в одній каструлі. Ось така цікава назва і її зміни. Але перед тим, як почати готувати, дуже прошу підтримати мене вподобайкою і підпискою, якщо ще не підписані. А тепер поїхали! Для сьогоднішньої страви нам знадобляться наступні інгредієнти. Це приблизна грамовка на 1,5 літра води, 400 грамів яловичини, приблизно 3 невеличких картоплі, одна велика або дві маленьких цибулі, по 100 грамів різних копченостей. У мене сьогодні це копчені сосиски, копчена бекон і копчена шинка, 2 столових ложки томатної пасти, приблизно 100 грамів солоних огірків, у мене це такі маленькі, тому їх 4 штучки, буквально 15 штучок маслин, сіль, рослинна олія і зі спецій знадобиться чорний перець горошком і лаврове листячко. Ну і традиційно я пропоную почати з підготовки всіх інгредієнтів. І спочатку я наріжу м'ясо. М'ясо треба нарізати на кубики, такі, щоб зручно вміщалися на тарілку. Ось такі приблизно кубики м'яса мають вийти. Далі я поріжу сосиски копчені, шинка і бекон у мене вже порізані. Якщо у вас ні, то приблизно теж от такими невеличкими шматочками. А сосиски я поріжу просто отак от тоненькими кільцями.
Ось приблизно такі шматочки сосисок мають вийти. Якщо ви використовуєте не сосиски, а, наприклад, копчену ковбаску, то її теж треба нарізати на приблизно такі шматочки, як бекон і шинка нарізані. Наступна у нас цибуля. Я її розріжу навпіл. Якщо у вас дві невеличкі, то одну залиште цілою, а іншу поріжте. Оцю, наприклад, половину я відправлю цілою в бульйон, а потім просто дістану. А цю я просто почищу і наріжу дрібно. Картоплю я почистила і теж поріжу її на невеликі кубики. Ось такі кубики картоплі мають вийти. Далі я ріжу огірочки. Огірочки я полюбляю різати їх максимально дрібно, щоб вони в солянці майже не відчувались. Це особисто на мій смак. Якщо вам подобаються шматочки, можна різати більш великими шматочками. Я наріжу дрібно, так як мені подобається. З приводу оливок, це вже як кому подобається. Я, наприклад, залишаю їх цілими, бо я оливки самі не їм, і тому мені просто так потім зручніше їх діставати вже з готової солянки. Але я знаю, що можна просто нарізати отак, от як скибочками такими кільцями, як кому подобається. Всі інгредієнти готові. Тепер переходимо до плити. І починаю я з приготування бульйону, бо основа солянки – це завжди насичений бульйон. Це може бути грибний, м'ясний або навіть рибний бульйон, в залежності від рецепту солянки. Сьогодні ми зробимо насичений м'ясний бульйон, тому спочатку в розігріту пательню я додаю трохи рослинної олії і на середньому вогні порізану яловичину трохи обсмажую. Буквально 3-4 хвилинки, просто щоб вона взялась такою, як трохи золотистою скоринкою.
Через 3 хвилинки, коли яловичина трохи обсмажилась, я додаю до неї 1,5 літра води, половинку цибулі, можна, якщо у вас невеличка цибуля, то кидати цілу. І тепер, як тільки воно закипає, я ставлю маленький вогонь. І отак от, щоб воно ледь-ледь кипіло, треба варити бульйон приблизно годину. Головне, щоб воно не сильно кипіло, а так ледь-ледь. І якщо на поверхні з'являється піна від м'яса, то ми це знімаємо і викидаємо. А поки вариться бульйон, ми не будемо витрачати час і приготуємо інші частини нашої збірної солянки, щоб було потім що зібрати в каструлю. І спочатку на рослинній олії на середньому вогні я обсмажу цибулю. Цибулю необхідно обсмажити до прозорості. Це приблизно 3-5 хвилин. До обсмаженої цибулі я додаю мілко порізані солоні огірочки. І сюди ж до цибулі і огірків я додаю приблизно 2 столових ложки томатної пасти. Дивіться, якщо томатна паста занадто кисла на ваш смак, то додайте трохи цукру або меду, щоб трохи збалансувати смак. Бо солянка, в першу чергу, це поєднання смаків. Баланс солоного, кислого і навіть трохи горчинки від олівок. І тепер всю цю суміш, оцю засмажечку з огірків, цибулі і томатної пасти я обсмажу буквально 3 хвилини і відставлю. Один з інгредієнтів нашої збірної солянки вже буде готовий. Засмажку я відставила, залишається тепер поєднати на одній пательні наші копчені інгредієнти. Це не займе багато часу, просто їх на окремій пательні треба обсмажити разом буквально 3 хвилинки, просто щоб вони усі подружились. Ой, який аромат! Одразу. Копченості теж підготували. Виходить, треба тепер тільки дочекатися, поки приготується бульйон. Ну що, година пройшла. Тепер з бульйону я дістаю оцю цибульку. Ну, у мене половинку, у вас, можливо, ціла. Вона нам більше не потрібна. І тепер сюди, до бульйону, я додаю порізану кубиками картоплю, 3 листячка лаврового листочка і буквально 5 горошин чорного перцю горошком.
І тепер треба варити, поки картопля не звариться. Це буквально десь 8-10 хвилин. Коли картопля зварилась, тепер додаємо засмажку усю одразу, ретельно перемішуємо. І якраз на цьому етапі, як ви зрозуміли, я ще не солила жодного разу бульйон. І от тільки на цьому етапі, коли ми додали засмажку, я спробую, що і вам рекомендую, і за необхідністю додам сіль. Бо якщо посолити одразу, то потім, коли додаєте засмажку з солоним огірком, є великий шанс, що ви просто переборщите з соллю. Тому от зараз, коли я вже додала засмажку, я спробую. І якщо на мій смак буде замало солі, додам. На мій смак трохи не вистачає. Буквально пів столової ложечки я додам. І тепер сюди ж я додаю обсмажені копченості. І тепер всю цю красу я залишу варитися буквально 3-5 хвилин, щоб все разом поєдналося. Ми майже зібрали нашу солянку. І нарешті останній інгредієнт нашої збірної – це оливки. Їх я додаю в останню чергу і одразу вимикаю солянку. Їй треба дати постояти буквально 10-15 хвилин, настоятися і можна буде куштувати. Ось така навариста, ароматна смакота у нас з вами вийшла. Класично до солянки додають ще при подачі дольку лимона, але я більше полюбляю додавати до солянки нашу рідну сметанку. <laughs> Тому я додам. Смачного! Ось і все. Тепер ви знаєте, як приготувати смачну і просту солянку у себе вдома. І тепер, якщо не можете оприділитися, чого вам хочеться, беріть усе і готуйте солянку. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Також діліться своїми рецептами солянки, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.